Такий парад відставок, який ми бачили, трохи не до параду, правду кажучи, бо на деякі відставки голосів не вистачило. Але, мабуть, варто думати, що завтра продовжать і будуть і відставки, і призначення. Хоча не факт, до речі, тому що ми бачили, що деякі міністерства залишалися із виконувачами обов'язків впродовж дуже тривалого часу, і чи так не станеться цього разу, ще наразі невідомо. Але про що все це вам говорить? Ось такі перестановки, які ми зараз бачимо?
Ну, ви знаєте, хочеться, звичайно, з цього приводу говорити анекдотами. І я знаю, що, наприклад, Володимир Ар'єв назвав це великим ліжкопересувництвом, оскільки, власне кажучи, якихось кардинальних чи серйозних змін щодо якості державного управління не відбудеться. І дуже показовим в цьому відношенні є те, що всі ці міністри, окрім Камишина, відмовились звітувати Верховній Раді. Камишин погодився і навіть пообіцяв на двох комітетах звітувати і в закритому режимі на Верховній Раді.
Там ще Малюська прийшов у Верховну Раду.
Решта, ну, прийшов, да. Але, по суті, лише Камишин висловив публічно свою згоду звітувати. Решта взагалі проігнорувала. Навіть той же Кулеба собачкою гуляв, як повідомляють телеграм-канали, в той час, коли, значить, його чекали в Раді для звіту. І я їх розумію. Ну, якщо чесний звіт провести, уявіть собі, виходить міністр на трибуну і каже, от його будуть запитувати, яку ви політику проводили, що ви, от які пріоритети ви ставили перед собою? Для того, щоб ми могли оцінити, чи ви їх досягли, чи не досягли, ну, яким ви були ефективними. Ну, що він скаже? Що я просто виконував вказівки з Банкової? Тоді ви його запитаєте, чого ж ви написали заяву? Ну, тому що мені знову з Банкової <laughs> зателефонували, сказали, пиши заяву. То я й писав. Пам'ятаєте, як в тому фільмі радянському? Ти чого побіг? Каже, всі побіжали, я побіжав, <laughs> всі написали, я написав. Ну, ось таке, розумієте, в них дитяче сприйняття реальності. Але нам всім не до сміху, тому що Кабінет міністрів України – це вищий орган виконавчої влади. І якщо він тривалий час працював без 6 міністрів з виконуючим обов'язком, а сьогодні ще там 5 чоловік там намагаються звільнити, то це говорить про що? Про те, <clears throat> що він є, що його нема, а результат буде один і той же. Тобто відсутність прямого результату. Тому що якщо ви запитаєте керівника уряду, пана Шмигаля, скажіть, будь ласка, як ви можете працювати п'ятий рік без затвердженої програми діяльності Кабінету міністрів? І він вам тут же дістане свої записи і скаже, що ми провели 786 реформ, із них успішними є 785, над одною ми ще працюємо. До кінця року ще 322 реформи запланували і 725 заходів, і ми вам обов'язково розкажемо, як це все відбувалося. Коли ви починаєте говорити про конкретику, а де 500 тисяч робочих місць, які ви анонсували, він на вас подивиться, включить окуня і скаже, а я не розумію, про що ви говорите, це щось незрозуміле.
І так в усьому. Так, будь-яке питання ви візьміть, і ви отримаєте приблизно таку відповідь. Якщо ж говорити про ефективність уряду, є інтегральний показник. Цей інтегральний показник я от закликаю кожного громадянина перевірити. Тому що хтось із великих сказав, не кожен може бути політиком, але кожен здатний оцінити результати їхньої діяльності. От що цікаво. На цьому і базується принцип загального виборчого права. Тобто кожна людина може на власному, так би мовити, відчутті сказати, добре працює чи погано, і проголосувати відповідним чином. Так от, коли ми говоримо про інтегральний показник діяльності уряду, ви відкриєте, будь ласка, будь-яке відео в Ютубі, з чого воно починається. Ми, воїни такого-то батальйону, такого-то і такої-то бригади, звертаємося до вас з проханням і так далі. Я коли дивлюсь ці відео, я не можу, я завжди відгукуюсь на всі ці пропозиції, тому що я прекрасно розумію, що не від хорошого життя наші солдати на передовій змушені звертатися до громадян України. А я задаю питання, а чия це сьогодні відповідальність? Хто повинен забезпечувати армію всім необхідним? Не уряд України, навіть не президент, уряд України. І якщо уряд України не забезпечує армію, а громадяни платять податки, а з тої мізерної зарплати, яка залишається, ще й донатять на армію, то я задаю просте питання: нам потрібен такий уряд, який головне завдання в умовах війни не виконує? І можна розбиратися, хто менш не виконує, хто більш не виконує, але весь цей уряд неефективний. І тому, якщо ви в цьому уряді почнете Іваненка міняти на Петренка, пересувати <clears throat> віце-прем'єра Стефанішину з віце-прем'єрів з європейської інтеграції на місце міністра, умовно кажучи, юстиції віце-прем'єра, то це і є пересування ліжок. Нічого принципово не міняється. Тому що ні в кадровому відношенні, ні в професійному відношенні, ні саме головне в суб'єктивності це нічого не додає. Уряд повинен бути державною інституцією, а не хлопчиками для биття і для виконання команд з Банкової від таких самих хлопчиків, якими вони є. Наша неефективність сьогодні, яка виявляється в ході війни, є своєю основою, упирається в ту систему управління, яка створена президентом Зеленським. Не може ефективно управляти Україною в ході війни, 40-мільйонною країною, найвеличніший політичний лідер і ще 5-6 його менеджерів. Повинні працювати державні інституції. Тільки тоді, коли працюють всі на своєму місці в рамках закону і роблять ті чи інші речі, от тоді це працює ефективно. А задача президента – бути диригентом цього хору. Ви не можете грати за скрипаля чи там, скажімо, за трубача. Кожен трубач і скрипаль повинен знати свою партію, а ви повинні ним диригувати, щоб вони працювали як єдиний оркестр. А коли ви їх підміняєте, дай я тобі покажу, як треба грати, от, ну-ка, дуй в трубу, той дує, а в цей час скрипаль мовчить. Потім, а давай, а чому скрипаль мовчить, давай, скажи, він грає. І в результаті у вас виходить какофонія, у вас немає абсолютно ніякої музики.
І до тих пір, поки це не дойде до пана президента, до тих пір ми будемо спостерігати оце ІБД, імітацію бурхливої діяльності. Коли ліжка пересуваються, а ситуація від цього не покращується.
Ну, мені видається також дуже симптоматично те, кого ось цей парад звільнень взагалі не зачепило, так? Ми бачимо, от попри ту ситуацію в енергетиці, яка є станом на зараз, над міністром енергетики Галущенком взагалі ніякої загрози не зависло. Це навіть попри там звинувачення оточення в корупції там, і так далі, і так далі. Тим не менш, там нічого нікого не чіпають. Ну і знову-таки показово сьогодні Верховна Рада намагалася звільнити із посади заступниці голови комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, це, вважайте, головний комітет Верховної Ради під час війни, Мар'яну Безуглу, яка буквально днями виклала запис засідання цього комітету в мережу, що, в принципі, наскільки я розумію, є порушенням питань національної безпеки, але, тим не менш, голосів не вистачило, Рада за це не проголосувала. От мені видається симптоматично навіть не кого звільнили, не хто йде, чи там кого міняють, а хто залишається. Це, вочевидь, найважливіші для влади люди.
Банкова знову продемонструвала, що суб'єктності позбавлені не тільки Кабінет міністрів, а й Верховна Рада України. Депутати прекрасно знають, яку величезну шкоду Україні робить Мар'яна Безугла. Але є команда з Банкової, і їй як з гуся вода. Вона може робити все, що завгодно. Будь-хто з українців, хто попробував би хоча б соту долю тієї шкоди завдати війську, яку завдає Мар'яна Безугла, я думаю, абсолютно справедливо до нього б прийшли б люди із СБУ і почали б задавати питання. Але вона не те, що не відповідає, вона ще й займає таку посаду, як заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони.
Відповідно, допущена до всіх державних таємниць.
Декілька років. Абсолютно правильно, пані Наталі, от уявіть собі. Вона повідомляє деякі речі, які, ну, можливо, пізніше повідомляє Генеральний штаб і так далі. Тобто вона допущена до серйозних документів і використовує це для трансляції їх в публічний простір. Федір Веніславський декілька років назад називав її загрозою національній безпеці. Но програв Федір Веніславський. Його повикидали з усіх постів, він там був представником президента в Конституційному суді, потім був представником президента в Верховній Раді, тепер уже він зосередився на роботі в комітеті, йому сказали, не потрібно. А Мар'яна Безугла робить все, що вона вважає за потрібне. Чому? Тому що за її спиною стоїть оця могутня фігура її покровителів, незаконних самозванців, розумієте, які узурпували владу в країні і діють від імені президента. Президент, нагадую українцям, не має права, згідно статті 106 Конституції, передавати будь-кому свої повноваження, органам чи особам. І коли пан Єрмак каже, що я працюю за дорученням президента, він тим самим підкреслює антиконституційний характер своєї діяльності. Тому що президент може давати йому доручення прибрати приміщення, де буде зустріч делегацій, перевірити, чи там <clears throat> стіл китайкою накритий правильно чи неправильно, чи вода в графіні є, чи Вікна помиті і так далі. Тобто це функції завгоспа, оце його функція. І тут президент може давати йому доручення. Но коли президент йому каже: слухай, у мене тут гра в теніс тут запланована з Кирилом Тимошенко, а тут американські сенатори, піди з ними поговори замість мене. Оце буде антиконституційно. От такі доручення він не має права виконувати, тому що вони йдуть в розріз з Конституцією.
Ну, до речі, цікаво, як на це реагують громадяни України. З'явилося дуже цікаве і мені здалося симптоматичне дослідження соціологічне. Давайте про нього ще поговоримо. Понад половина українців вважає надмірним вплив Офісу президента на державні інституції. Про це свідчать результати соціологічного опитування фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно із центром Разумкова на замовлення руху «Чесно». Найбільшим громадяни вважають вплив Банкової на парламент і уряд. Кількість тих, хто поділяє таку думку, зросла із 52 до 59% у порівнянні із минулим роком. Також понад половина опитаних вважає, що Офіс президента перевищує свої повноваження, впливаючи на суди, антикорупційні та правоохоронні органи. Соціологічне опитування було проведене із 8 по 15 серпня 2024 року. Було опитано 2017 осіб віком від 18 років методом face-to-face. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Отож, ось це опитування. Мені видається, люди бачать ситуацію, яка є станом на зараз. Це вже доволі очевидні речі. Більшість громадян вважає це перевищенням повноважень.
Ну, це вони ще так вважають, тому що впливати на суди заборонено, це кримінальний злочин, це по-перше. Незаконний вплив на правоохоронні органи – це також кримінальний злочин. Зараз велика полеміка йде в суспільстві стосовно пана Татарова. І всі кажуть, треба його звільнити, не треба його звільнити і так далі. І ніхто не задає просте питання, а хто такий Татаров і що він собою являє? Татаров же це не ім'я і не прізвище, це функція. От у президента є повноваження, він верховний головнокомандувач, да? <clears throat> Відповідно, у нього існує потреба в координації діяльності силових структур. Конституція це розуміє і дає йому такий інструментарій. Є такий орган в Україні, як Рада національної безпеки і оборони. Якщо президенту потрібно вирішити якесь питання з координації зусиль силових структур, він збирає Раду національної безпеки і оборони, яка призначається його указом президента. Да? Він сам визначає людей, які туди входять. Відповідно, там відбувається обговорення певних питань. Приймається рішення, а потім указом президента вводиться в дію це рішення, яке обов'язкове для тих людей, ну, для всіх учасників цього процесу, правда? Хай попробує хтось із силовиків не виконати указ президента.
І для контролю за виконанням цих законних рішень існує секретар Ради національної безпеки і оборони. Тобто людина, яка фактично в рамках тих рішень, які приймає РНБО, <clears throat> контролює їх виконання і таким чином взаємодіє з правоохоронцями, з силовиками іншими, з СБУ, з армією і так далі, і так далі, і так далі. То для чого в такій ситуації Татаров? Татаров існує тільки тому, тоді і може існувати тоді, коли у президента є необхідність в незаконний спосіб впливати на силовиків. Ну ти ж не прийдеш на РНБО і скажеш: так, міністр внутрішніх справ, а ну-ка розберіться, хто це такий. Або СБУ, прослідкуйте за таким-то, за таким-то, за таким-то. Ти не можеш такі вказівки віддавати, а потім затверджувати їх указом президента, тому що це буде незаконно. І от коли тобі потрібно якісь незаконні дії зробити, ти тоді шукаєш людину, яка буде від твого імені це робити. Но так, щоб ти був не при чому. Назвіть мені хоч одного силовика, який би погодився на такі незаконні дії. Ви жодного не знайдете, тому що вони дуже добре закони знають. Тому вам потрібна зашкварена людина, яка має негативну репутацію в суспільстві, яка сама ходить під криміналом, і людина, яка буде готова виконати будь-яку твою вказівку. І от уявіть собі, що ця людина працює декілька років і виконує твої незаконні вказівки. А потім приходять журналісти і кажуть: а чого ти його не звільняєш? І що він може сказати? Як він може його звільнити? При тому, що всі прекрасно розуміють, що наявність такого персонажа б'є і по тобі. Но ти його не можеш звільнити, тому що він дуже багато знає. І тому пана президента не хвилює те, що там росіяни можуть його захопити чи хтось інший. Його хвилює те, що як тільки він піде з офісу, він багато чого може сказати в суспільний простір. І оце називається омерта, як в мафії, знаєте, заговор мовчання. Тобто всі мовчать, тому що дуже багато знають. Оце і є мафіозна система влади, яку створив Зеленський. І тому питання не в тому, Татаров чи не Татаров. Не повинно бути татаровщини. Не повинно бути людей, через яких незаконно здійснюється вплив на правоохоронну і судову систему. І з Татаров до тих пір, поки він там є, і до тих пір, поки він це робить, це свідчить про неконституційні дії не тільки Татарова, але й президента Зеленського. Це треба пам'ятати.
Але й також і тих людей, які подібні неконституційні дії виконують. Це також треба пам'ятати, бо виконавці так само несуть відповідальність. І зрештою, якщо такі дії відбуваються, це рано чи пізно має привести до відповідальності. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Рева, міністр соціальної політики 16-19 років, був з нами на зв'язку.